Привіт, з вами Yulia Ma і сьогодні ми будемо грати в Minecraft Pocket Edition на версії е, нуль п'ятнадцять два.
Олега. Нуль.
Ми виживання будемо. Стоп. Ну, я зараз поставлю на паузу, поки ми будемо шукати домик і построїмо його. Ми знайшли і вже построїли домик. Ось наші речі. Це доски, сосна, їда.
Ми знайшли трошки два арбуза, які зламали
Та мені взагалі треба пожрякати. Ем, що далі будемо робити? Нам зараз треба знайти озерце з
піском. Я зараз піду шукати.
піском. Добре.
Я зроблю собі лопату і піду.
Мене лагає.
Нічого.
Всі речі будуть наші, ну, щоб ми ділилися. Доски ставлю, жрачку поки що я залишу в себе. Так от краще буде. О, походу, ти вже знайшла. О, знайшла озерце.
Тут я не все. Е, я не знала, що тут так близько е, буде озерце.
Угу.
Ну, я...
О, тут грибочок. Ой, десь грибочок. О, є. Будемо зробимо зупу з грибочків.
Нам потрібно ще один гриб.
Є. І ще один.
Нам потрібний мухомор,
А наш мухомор.
щоб зробити грибний суп.
Нам ще два бачу грибочка. Ой, шкірка.
Я положу наше дерево.
Я підібрала трохи не пам'ятаю.
Я займуся поки що фермою.
Ладно.
Якщо ми знайшли неподалік озерця, то посадимо біля цього озерця гарбузи.
Ну капець як лагає, чо то.
Я посаджу два гарбуза, поки що нам цього хватить.
Я перезайду поки що. Ех. Може вже легше лагає, то нормально.
Тут ще вода є.
Ага.
Чуть не впала.
Ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Що сталося?
Само. Я пішла, зроблю ферму.
Леті.
Нам поки що хватить двох гарбузів, це точно.
Капець, як залагало.
Нічого.
Коли я дивлюсь вниз, так вообще майже не лагає. Опа, вже вечір.
Ой, я посадила гарбузи і йду до хати.
Я хату. Де хата? Я хату загубила.
Ходи. А в мене знаєш, по чому видно, що зараз? По полосці.
А во, я бачу тебе, все, я йду.
О, сухий кустик, нам палки не завадять.
А нащо нам палки?
Щоб робити інструменти.
А, але як з того робляться палки?
Зламати.
А, а як зламати? Такого в Майнкрафті не існує.
Існує.
Нам треба зробити двері, ти вже зробила, бачу.
Так, я йду зараз у шахту. Я йду зараз в шахту, а ти...
Ні, давай підемо в шахту на наступну серію.
Нам потрібно світло.
В наступній серії підемо.
Я поки що тільки камня просто накопаю для світла, для пічки.
Угу.
Щоб нам зробити стекло.
Походу вже чую зомбі. Ну і страшно.
Поки що закриємо цю дирку, подивимося, чи там хтось заспавниться. Буде опит.
Ой, прикол, сосна не соединяється з сосною.
Ага.
Що сталося? А, лагає. Виберу зараз.
Ми зараз продовжуємо. У нас щось сталося, просто такий Майнкрафт.
Той Майнкрафт дуже лагаючий.
Ми зараз поставимо на паузу, нам треба дещо поговорити.
Зомбі! Оленка, рятуй! Заходи. Оленка лягає! Вбивай!
Ай, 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 ай.
А, ззаду зомбі бий! Да. Я не буду возрождатись. Там кучу зомбі.
Нема.
Оленка дещо хоче сказати.
Якщо вам не подобається, що ми говоримо по-українськи, то напишіть в коментарі, щоб ми говорили по-російськи, якщо вам так подобається.
Оленка в мій труп зайшла.
У мене бачилося то, коли я
Ось я вже в хаті, зараз я включу сложність.
У нас не збереглося, тому я знову пішла в шахту по камінь.
Та капець, я не сложність включила. Сложність така. Зараз не знаю, зомбі ще раз буде йти. А жалко, що зомбі не вміють виламувати двері.
Угу. Ну, це вони вміють, але не в нашому Майнкрафті.
Давай закривай. Може не спавниться.
Коли наспавняться моби, тоді ми туди зайдемо їх повбивати. Поки що ми будемо в хаті, підготуємося.
І якщо вам сподобалось наше відео, то поставте лайки, підпишіться на канал. Всім удачі, всім па-па.